Вітаю, друзі! Тема квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Домашка номер 655. Таку домашку ми вже колись робили, тільки з інших тем, тому, я думаю, ви її швидко згадаєте. Якщо сторону квадрата зменшити на 8 см, то отримаємо квадрат, площа якого на 352 см квадратних менша від площі даного. Знайдіть сторону даного квадрата. Перше, що спадає на думку, це взагалі згадати формулу квадрата. Формула квадрата – це а в квадраті, де а – це сторона квадрата. У квадрата всі сторони рівні. Множимо одну сторону на сусідню і отримаємо площу. Отже, в задачі нам кажуть, що є одна площа, початкова площа, і вона у нас таки якраз і дорівнює а квадрат, якщо ми беремо сторону квадрата приймаємо сторону квадрата за а сантиметрів квадратних. А потім нам ще кажуть, що є інша площа після зменшення сторони на 8 см. Тобто сторона була а сантиметрів мінус 8 см. Тепер у нас сторона а мінус 8 см, ну і відповідно в квадраті сантиметрів квадратних. Далі нам кажуть, що друга площа, вона у нас менша за першу площу на 352 см. Треба знайти сторону квадрата, треба знайти наше А. Ну, давайте будемо розмірковувати. S2 у нас менше, ніж S1. Тому давайте від меншої площі ми віднімемо більшу площу і отримаємо якраз таки нашу різницю 352 см. Записуємо рівняння. А квадрат – це наша перша площа, мінус А мінус 8 в квадраті і дорівнює 352 см. Розв'язуємо. А квадрат мінус, ну, давайте зробимо без зміни знаків одразу. Далі у нас квадрат різниці двох виразів, наша формулка. Розписуємо це все як а квадрат мінус 2 на 8 – це 16а, і плюс 8 на 8 – 64. Дорівнює 352. А далі міняємо знаки. Ось цей мінус нам говорить, мене можеш прибрати, дужечки прибрати, знаки в дужечках поміняти на протилежні. А квадрат мінус а квадрат плюс 16а і мінус 64 дорівнює 352. Тепер а квадрат мінус а квадрат ми взаємно знищуємо. Залишається в лівій частині 16а, в правій частині залишається 352 плюс 64. 352 плюс 64, 16а дорівнює, це у нас буде 416. І якщо 416 поділити на 16, це у нас буде 26. Отже, А дорівнює 26 см. Сторона квадрата дорівнює 26 см. Нас і просили знайти сторону даного квадрата. Давайте перевіримо це все. Цікаво зробити перевірочку. Отже, нам тепер відомо, що А це у нас 26 сантиметрів. Да? Відповідно, перша площа 26 в квадраті це буде 676. А друга площа у нас 26 мінус 8, і це у нас 18, а 18 в квадраті це у нас 324. А далі ми казали, що від більшої площі ми віднімаємо, ну давайте ще отак напишемо, нам кажуть, що 324 менше, ніж 676 на 352. Відповідно, віднімаємо від більшого 676 менше 324 і маємо отримати нашу різницю 352. Якщо буде 352, задачку розв'язали вірно. 6 мінус 4 – 2, 7 мінус 2 – 5, 6 мінус 3 – 3. Дійсно, 676 більше на 352 за 324, ну або навпаки. Задачу розв'язали вірно. Переходимо до номеру 657. Подібне завдання ми теж вже робили колись, воно не буде для вас абсолютно новим. Отже, знайдіть 4 послідовних натуральних числа. Ключове слово послідовних числа. Якщо сума квадратів другого і четвертого з них на 82 більша за суму квадратів першого і третього. Нехай перше число у нас буде х. Тоді друге число у нас буде х плюс 1, бо це ж у нас послідовні числа. Третє число у нас буде х плюс 2. І четверте число у нас буде х плюс 3. Ось наші послідовні три числа. А далі нам кажуть, що сума квадратів другого і четвертого, так, давайте запишемо, у нас друге число це х плюс 1, четверте число це х плюс 3. Нам кажуть, сума квадратів першого числа і четвертого у нас більша на 82 за суму квадратів першого числа і третього. Третього? Х плюс 2 в квадраті. Але це не все. Нам кажуть, сума другого і четвертого, сума першого і третього. Нам тут не вистачає ще ось таких великих дужечок. Бо вся ось ця сума має бути більше, ніж вся ось ця сума. Це важливо. Ну, а тепер ми вже можемо скласти рівняння. Якщо нам кажуть, що ліва частина більше на 82, ніж права, ми можемо від більшої частини відняти меншу частину і отримати нашу різницю 82. Давайте так і зробимо.
Х плюс 1 в квадраті плюс х плюс 3 в квадраті мінус х в квадраті плюс х плюс 2 в квадраті дорівнює 82. Ось наше рівняння. Спочатку виконуємо дію всередині великих дужечок. А потім ось цей мінус, він нам буде ще вказувати на те, що в другій частині у нас будуть змінюватися знаки на протилежні. Працюємо за формулами. Спочатку розкриваємо ось цю формулу. Квадрат суми двох виразів. Х квадрат плюс 2х плюс 1. Впорались. Переходимо до цієї формули. Плюс х квадрат плюс 2 на 3 6х плюс 9. Впоралися. Оці зовнішні дужечки залишаємо. Мінус. Працюємо в цьому блоці. Х квадрат плюс, далі формулка. Х квадрат плюс 4х плюс 4. Впорались, дорівнює 82. Тепер вже точно ось цей мінус при розкриванні дужечок нам поміняє знаки на протилежні. Х квадрат плюс 2х плюс 1 плюс х квадрат плюс 6х плюс 9 мінус х квадрат мінус х квадрат мінус 4х мінус 4 дорівнює 82. Залишилося тільки подібні доданочки звести і все. Х квадрат мінус х квадрат взаємно знищуємо. Х квадрат мінус х квадрат взаємно знищуємо. Залишається 2х плюс 6х мінус 4х. Це у нас буде 4х. Залишається у нас 82 мінус 1, мінус 9 і плюс 4. 81 мінус 9 і плюс 4 – це у нас буде 76. Так? І давайте тут вже немає місця, напишемо одразу 76. Звідси х дорівнює, якщо 76 поділити на 4, буде 19. Отже, перше число у нас 19. Відповідно, друге 20, 21 і 22. Ось наші 4 послідовні натуральні числа. Друзі, якщо відео було цікавим, корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо виконувати домашку разом.